Малята, ми продовжуємо з вами знайомитись з творами Константина Ушинського і сьогодні послухаємо казку, а потім будемо намагатися переказати її. Казка має назву «Півник із родиною». Ходить півник у дворі, пишається, зразу видно червоний гребінець на голові, під носом червона борідка, на хвості візерунки. На ногах красуються шпори. Лапами півник купу розгрібає, курочок з курчатами скликає. Курочки-чубарочки, клопотухи-господарочки, строкаті рябенькі, чорненькі біленькі. Збирайтеся з курчатами, з малими дитинчатами, я вам зернятко припас. Курочки з курчатами зібралися, розквокоталися, зернята не поділили, посперечалися. Півник безладу не любить, враз родину помирив. Ту за пір'я, ту за чубчик, зернятко він сам з'їв та й на тин злетів, крилами замахав та загорлав. Кукуріку! Ось така невеличка казочка. Як то кажуть, вам казочка, а мені бубликів в'язочка. А тепер давайте обговоримо зміст казки. Як називається казка, хто запам'ятав? Так, вірно, півник із родиною. Що робив півник на початку казки? Навіщо він скликав до себе курочок і курчат? Зернятко одне, а курочок і курчат багато. Як же поділив його між усіма півник? Так, молодці. А тепер, будь ласка, зупиніть відео на паузі і спробуйте переказати казочку так, як ви її запам'ятали.